Вітаю, дорогі друзі! Христос посеред нас! З вами Православний Вісник, програма про пошук небесного світла в темряві повсякденності. Побачити це світло ясніше допоможуть нам сьогодні такі теми. Чи здатен вірянин стати реаніматологом? Або про що крізь століття розповідає нам святий Пантелеімон Цілитель? Церковні будні та свята під час війни за фізичне і духовне виживання. Або найцікавіші факти про сьогодення українського православ'я. Паломництво українськими святинями або на гостину до праведної Анни. Про все це та навіть більше в нашій програмі, яка розповість про православне християнство з перших вуст, оминаючи сумнівні посередницькі джерела. І якщо для вас це важливо, тоді чекаємо від вас позначок вподобання, репостів, нових залучених підписників, а головне – коментарів. Саме вони визначатимуть не лише наш рейтинг, але й майбутній зміст програм, а також ступінь активності та згуртованості нашої церковної спільноти. Чи легко реанімувати людину? Звісно, в наш час, особливо якщо поруч потужне обладнання та бригада професійних лікарів, це стає можливим. Але якось у розмові з лікарем я почув сильну думку. Навіть коли є усі засоби, то для дива потрібна ще одна складова – небесна. Ось чому саме серед лікарів так багато віруючих. дев'ятого серпня ми згадуємо лікаря початку четвертого століття, у якого не було ані електричного дефібрилятора, ані сучасних ліків. Натомість була неймовірна сила віри в Бога та бажання врятувати ближнього. І диво сталося. Померла дитина ожила, а Пантелеімон, саме так звали цього лікаря, залишився назавжди у людській пам'яті та здобув шанування у наших предків ще за часів Київської Русі.
Пантелеймон Нікомедійський, а святий відомий саме за таким ім'ям, походить із родини знатного язичника, який назвав сина Пантолеоном. З дитинства хлопець тяжів до християнки-матері, а коли та померла, прийняв її віру і охрестився з ім'ям Пантелеймон.
Це був юнак, якому Господь в свій час дарував дар цілительства за його щиру віру, за його щире виконання заповідей Господніх, за його палку любов до Бога і до людей. Саме дивлячись на серце цього юного подвижника, Господь дарував йому велику благодать зцілювати людей. І траплялося так, що люди з різними недугами і під час невиліковними, і навіть смертельними, звертаючись до великомученика цілителя Пантелеймона, отримали допомогу. І Через цю допомогу зцілення тіла святий великомученик Пантелеімон приводив багатьох людей до Христа. А відтак, ті, хто були зцілені тілом, наверталися і душею до Спасителя, і таким чином зцілювалася і душа цих людей, починала зцілюватися душа цих людей.
Ставши безвідплатним лікарем, Пантелеймон позбавив багатьох інших лікарів доходів. Імператору Максиміліану донесли про те, що безсрібник лікує всіх без винятку, в тому числі відвідуючи в'язниці, в яких тримали християн. Пантелеймон нічого не спростовував, зціливши при тому на очах імператора недужого силою молитви. Така зухвалість коштувала юнаку-лікарю життя. Після страшних тортур цілителю відтяли голову. Нині ця глава зберігається на Святій горі Афон у Свято-Пантелеймонівському монастирі.
Саме тому в сьогоднішній день, вшановуючи пам'ять великомученика Пантелеімона, ми просимо його, щоб він, звичайно, допоміг зціленню наших тіл. Тому що без цього подекуди дуже важко виконувати наші духовні обов'язки перед Богом. Але ми точно знаємо, що коли людина має благодать навіть на фоні якихось тілесних недугів і дуже сильно молиться, то подекуди вона забуває про тілесні недуги і дякує Богу навіть за ту хворобу, яку Господь посилає їм для якихось своїх високих цілей. От ми знаємо життя преподобного Пімена Многоболезненного, який багатостраждального, який навіть дякував Богу за те, що Господь послав йому хворобу, тому що в цій хворобі він відчував особливу благодать. Але ми просимо, немічні люди, про те, щоб допоміг нам великомученик і цілитель Пантелеімон зцілити тіло, зцілити душу і е, водночас цінити своє здоров'я. Тому що Господь, коли творив людину, Він створив її цілісною, Він її створив неушкодженою, Він її створив здоровою. І це означає, що нам, людям двадцять першого століття, також потрібно цінувати своє здоров'я і свідомо чи несвідомо не шкодити йому. Тому що Господь і хоче допомогти, Господь хоче зцілити, але водночас Господь хоче, щоб ми були уважні до того, що відбувається в нашій душі і тілі, і таким чином в наших душах і тілах прославляти ім'я Господнє.
Жахлива війна продовжує писати свій трагічний літопис, щодня фіксуючи в ньому нові й нові жертви та руйнування. Але разом з величними соборами та десятками інших церков ракети влучають і в собори людських душ. Як не допустити їхнього знищення? Для цього потрібна щоденна кропітка праця. І далі ми розповімо, як вона проходила протягом минулого тижня.
другого липня церква вшановувала пам'ять святого славного пророка Божого Ілію. Цього дня предстоятель Української православної церкви відвідав Іллінський храм Києва та очолив там урочисту божественну літургію з нагоди престольного свята. За літургію блаженнішому митрополиту Онуфрію співслужили вікарії Київської митрополії та столичне духовенство. Іллінський храм на Подолі є однією з найдавніших церков Києва. Перший храм на честь пророка Ілії, як свідчить літопис, був побудований у Києві у дев'ятсот сорок четвертому році, тобто ще до хрещення Київської Русі. Сучасна Іллінка, як називають церкву кияни, зведена на святому місці, змінивши натомість не один храм. Престольне свято зібрало тут, як і зазвичай, багато парафіян, які часто приходять на богослужіння родинами. Звертаючись до богомольців зі словом проповіді, архіпастир розповів про життєвий шлях старозавітного пророка. За богослужінням підносились молитви про мир в Україні та щоб Господь зберіг наших мужніх захисників, які захищають нашу державу на полі брані. Цього дня митрополит Онуфрій звершив дияконську хіротонію Володимира Матвеєва, який служитиме в Іллінській церкві. Насамкінець відбулося славлення перед образом святого пророка Ілії, після чого предстоятель привітав усіх зі святом. Того ж дня з благословення предстоятеля нашої церкви в Церковно-археологічному музеї Київської духовної академії семінарії, синодальний відділ «Церква і культура» та Київські духовні школи організували виставку «Українська православна церква у всеукраїнській боротьбі з російською агресією». На виставці представлено світлини, що засвідчують життя нашої церкви в період від початку вторгнення Російської Федерації на територію України по сьогодення. За цей нелегкий для суспільства час Українська православна церква не лишилась осторонь своїх громадян, котрі потерпали від ворога, надаючи всім допомогу як духовну, так і матеріальну.
Що з самого початку війни Київська духовна академія намагалася прихистити і допомагати і З С У, і тим людям, що потребували нашої допомоги. Окремо хотів би подякувати за велику діяльність гуманітарну і не тільки першого проректора Київської духовної академії і семінарії, настоятеля Афганського Воскресінського академічного храму протоієрея Сергія Ющенка за його ініціативність і велику кількість допомоги, що він робить, робив, і ми точно впевнені буде робити для З С У, для тих, хто є нужденним.
Незважаючи на нинішню ситуацію, непорозуміння Української православної церкви з державними структурами, ми є і залишаємось громадянами України, які відстоюють свої законні права та свої святині.
Українська православна церква у всенародній боротьбі із російською агресією, тому що наша церква – це церква народу України. Вона надихає його і своєю молитвою, і своєю невтомною працею, і своїм благодійництвом на звитягу і на перемогу.
Ця виставка якраз і розказує про повсякденне, буденне життя нашої церкви, яка разом із воїнами Збройних сил України, із волонтерами, з усіма нашими українцями поділяє той тягар війни, який ліг на наші плечі. Виставка розказує про те, як ми переможемо разом, єдині, натхненні, безстрашні, мужні, завдяки Богові і завдяки нашій святій, благодатній Українській православній церкві.
Виставка триватиме тривалий час, і всі охочі її відвідувати зможуть зробити власні висновки стосовно діяльності Української православної церкви задля нашої спільної перемоги у цій жахливій війні. І ще одна новина, пов'язана з київськими духовними школами – це вступна кампанія. Цього року документи для вступу на денну та заочну форму навчання до семінарії та академії подали сто двадцять три абітурієнта. Вони мали продемонструвати свої здібності у Святому Письмі та богослов'ї, а також виявити знання з церковної історії та іноземних мов. Звісно ж, добре володіти і своєю рідною мовою українською, і поки всі ці здібності, в тому числі знання молитов церковнослов'янською, вони демонстрували екзаменаторам, а ті, у свою чергу, їхні знання оцінювали, знімальна група православного вісника встигла познайомитися з кількома абітурієнтами.
Кожна людина має свій путь, і ми маємо його випробовувати. Якщо нам сюди було положено піти, значить ми сюди маємо, значить Бог нам посилає путь, куди ми маємо йти. Нам було послано сьогодні путь прийти в до, до Київську духовну семінарію, навчатися тут і послушання проводити.
Е, Поступлення в семінарію давно, мною вже давно було вирішено. То вже моя, можна сказати, дитяча мрія була. Я був пішов прислуговувати, зразу паламарити до церкви в нашій приходській. От там в мене бажання розвилося зразу поступати на священнослужителя. Мене ще батюшка був підталкував, що ти голос маєш, тебе є практично всі задатки, так що тобі треба розвиватися і в подальшому йти служити Богові і допомагати чимось людям. Отак.
Ось, а сам я сам вирішив з дитинства в храмі, знаєте, оці емоції, коли стоїш на вечірній в суботу, коли мало людей, оце благоговіння, це, ну, це непередаваєме почуття.
Традиційно перед складанням іспитів кожен пройшов співбесіду з ректором, архієпископом Сильвестром. Це теж можна вважати своєрідним екзаменом, тож можна зрозуміти хвилювання хлопців. На жаль, не всі бажаючі потрапили на навчання до одного з найпрестижніших духовних закладів України, бо за підсумками засідання вченої ради на денне та заочне відділення Київської духовної академії семінарії було зараховано цьогоріч сто сім абітурієнтів. Що й казати, радість тих, хто почув своє прізвище під час оголошення результатів, була безмежною. Ну що ж, щасти вам, хлопці, ви обрали свій шлях у складний період буття нашої держави та нелегкий для Української православної церкви. Проте ви на правильній дорозі, і Господь вам допоможе.
п'ятого серпня, у день свята на честь Почаївської ікони Божої Матері, блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив урочисте богослужіння в Почаєві з нагоди вшанування чудотворного образу Пресвятої Богородиці. За божественну літургію в Преображенському соборі Почаївської лаври предстоятелю співслужили архієреї Української православної церкви, духовенство лаври та гості обителі у священному сані з різних єпархій Української православної церкви. Участь у святкуванні взяли тисячі вірян з різних куточків України. Після читання Святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді. За богослужінням помолилися про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто втратив домівки. Після відпусту літургії розпочався молебень до Пресвятої Богородиці. Священнослужителі та віряни на чолі з блаженнішим митрополитом Онуфрієм звершили хресний хід. Почаївську чудотворну ікону перенесли назад в Успенський собор обителі, де вона зазвичай перебуває над царськими вратами. Там піднесли молитву до Божої Матері. Після відпусту намісник лаври митрополит Почаївський Володимир подякував предстоятелю за архіпастирський візит та молитву. Подячне слово також виголосив митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел. Насамкінець блаженніший владика привітав усіх зі святом та благословив паству.
Чи багато людей зразу пригадає, як звали маму Пресвятої Богородиці? А ось в селі Онишківці, що на Рівненщині, її ім'я знає кожен. Бо саме там свята праведна Анна, мати Діви Марії, відкрила людям дивовижне джерело цілющої води. Стривайте, зауважить дехто, але Анна жила за кілька тисяч кілометрів звідти, в Єрусалимі. Так, відповімо ми. Проте сила благодатної молитви праведної Анни не лише подолала цю відстань, а й зберегла це цілюще джерело до наших днів, незважаючи на австрійську армію та більшовиків, які в різні часи намагалися його зруйнувати. Тож запрошую відвідати монастир праведної Анни та переконатися у всьому особисто.
Ясна, мов небесна блакить. Коли потрапляєш сюди, забуваєш, що це земна обитель. У народі її називають святинею для зцілення. За переданням, у давнину на цьому місці явилася ікона святої праведної Анни. Першими її побачили діти-пастушки села Онишківці. Тричі ікону з почестями заносили у сільську церкву, і щоразу на ранок її знову віднаходили так само. Люди зрозуміли, що свята обрала собі місце і збудували для неї каплицю. Відтоді тут б'є чудотворне джерело.
Нині цілющу водойму облаштували сучасними купальнями, бо ж потік вірян лине сюди звідусіль упродовж року. Насельниці монастиря Святої Праведної Анни занурюються у цілющі води не лише на свята і добре знають благодатну силу джерела.
Я розкажу випадок, який стався в моїй родині. Наприклад, от моя сестра, вийшовши заміж, декілька років не було діток. А я кажу, от люди здалека приїжджають, а ти не можеш приїхати до праведної Анни, щоб попросити молитв. І от вони два роки тому назад приїхали на свято Святої Праведної Анни, побули на літургії, молились, причащались, окунулися, і через рік народилась у них младенець Кіра, вже от їй рік.
Хоча обитель знаменита саме джерелом, тут багато місцешанованих чудотворних святинь, у кожної своя історія.
На святого сімейства Іоакима і Анни і Пресвятої Богородиці, яка написана на Святій горі Афон скиту Святої Праведної Анни і подарована нашій святій обителі монахами скита Святої Праведної Анни, а саме схимонахом Гавриїлом і монахом Хризостомом. Батюшки шість років назад, коли приїхали в нашу святу обитель, і в них тут сталося чудо на святому джерелі, вони вимолили у праведної Анни те, що просили в своїй обителі три з половиною роки. І вони зрозуміли, що праведна Анна саме тут почула їх. І в дар праведній Анні, і в подяку вони привезли цю святу ікону. Ікона Божої Матері Онишковецька прославилася в нашій святій обителі на цьому святому місці в тисяча вісімсот двадцять п'ятому році. Це ікона родини скарбників, це поміщики, які проживали в селі Онишківці. І цей поміщик, скарбник, був паралізований, не міг ходити. І взмолився до Божої Матері, щоб Матір Божа його зцілила. І Матір Божа йому сказала: я тебе ісцелю при одній умові, що ти побудуєш мені храміну, і вказала місце цього святого джерела. Вранці, прокинувшись, скарбник став повністю здоровий, став на ноги. І дійсно, прийшовши сюди, він побудував невеличкий храм і переніс сюди чудотворну ікону Онишковецьку. Але в радянські часи, коли була зруйнована ця капличка, ікона зникла, і до цього часу оригіналу ми не маємо. А ця ікона написана вже сестрами нашої святої обителі по опису, який є в архівних книгах в Почаївській лаврі.
Також у монастирі, історія якого тісно пов'язана з Почаївською лаврою, розміщено святині особисті богослужбові речі преподобного Амфілохія Почаївського.
Не раз обитель зазнавала руйнацій у різні історичні періоди, але святиня зганьбленою не буває. Щораз храми тут відбудовувались. Сучасний скит святої праведної Анни відносно молодий, був заснований у двохтисячному році. А цьогоріч тут нова пам'ятна дата – було звершено першу літургію у новому храмі на честь усіх святих. Нині в монастирі проживає понад тридцять черниць. Сестри старанно допомагають постраждалим внаслідок війни.
З першого дня війни ми почали приймати переселенців. От, на даний час від початку війни проживають до п'ятнадцяти чоловік людей з дітками. От, є малі дітки. Вони живуть в нас, в нашій сім'ї.
Та головне – посилена молитва. Нехай Господь благословить чернечі труди, прийме їх посилені молитви та дарує мир.
Ось і добігла кінця сьогоднішня програма. Зустрічаємося, як завжди, за тиждень. Але перед цим, щоби надихнути наш колектив надалі робити зміст православного вісника цікавим, не забуваємо тиснути кнопку вподобання, репостити, долучати до підписки друзів та родичів і обов'язково активно коментувати, визначаючи обличчя наступних випусків. При цьому ані на мить не припиняємо щиру молитву за наших героїв, тих, хто на полі бою та в тилу, за медиків та усіх постраждалих, а що найголовніше, за нашу перемогу, перемогу благочестивого життя, яким жили і яке передали нам наші праведні прародичі. А святий Пантелеімон Цілитель та праведна Анна, Мати Богородиці, обов'язково донесуть наші молитви до Божого престолу. Христос посеред нас і є, і буде.